Привіт, друзі! І сьогодні поговоримо про Григорія Косинку та слово декольте і його український питомий відповідник. Що ж, почну я з Григорія Косинки. Отже, Григорій Михайлович Косинка, а його справжнє прізвище Стрілець, бо Косинка – це псевдонім, народився на Київщині 29 листопада 1899 року. Був українським письменником, новелістом, прозаїком і також займався перекладами українського розстріляного відродження, або, як його ще називають, Червоний Ренесанс. Але це не те розстріляне відродження, про яке ви могли подумати. Це розстріляне відродження 20-х, 30-х років. Також, скажімо так, це збіглося у період з червоним терором, коли знищили дуже багато української інтелігенції, громадських діячів саме ось ці роки. І перекладав їхні твори Григорій Михайлович Косинка. На жаль, прожив він коротке життя, всього 35 років. Його життя обірвали сталінські репресії, жертвою якими він став. Він був страчений. Страта – це був розстріл, який відбувся 15 грудня 1934 року у Києві, у самісінькому центрі, у Жовтневому палаці. Там були тисячі жертв, серед них був Григорій Михайлович. І повертаючись також до його діяльності, ще він був козаком Дніпровської дивізії отамана Зеленого. І якщо брати вже його новели, то у творі «Гармонія» на п'ятій сторінці в електронному варіанті ми можемо знайти таку цитату, де вживається саме слово декольте, але не французький запозичений термін, так, а український відповідник. І що ж, я вам зараз його зацитую. Тож, Василь мовчав. Пишна, заспана, стояла поруч матері Галька. Вона вийшла без спідниці в одній куценькій сорочині з великим викотом на грудях. Отже, як ви зрозуміли, термін викот, так, з викотом на грудях. Отже, викот – це є питоме українське слово, яке є відповідником до французького декольте. Отже, викот. Що ж, друзі, бережіть себе, все буде Україна, ми обов'язково переможемо і бувайте!